Добра усім, крім ворогів. Ви на каналі Катедра Історії, і сьогодні у нас відео про римських богів. Цей епізод ми викладаємо по обітниці, яку ми дали у минулому відео божественної тематики і яке набрало 300 вподобайок та 30 коментарів. Хто не бачив минулого відео, посилання залишимо у кінці цього епізоду. Ну що ж, щиро дякуємо усім, хто долучився до створення цього епізоду, і ми розпочинаємо. Янус в римській міфології вважався одним з найдавніших та найважніших богів, який не мав будь-якого ототожнення. Янус був суто італійським божеством, богом дверей, брам, входів, виходів та усіляких починань. До появи культу Юпітера Янус вважався богом неба та сонячного світла, що відчиняв браму, через яке виходило сонце на небо. А вночі Янус, впустивши сонце назад, зачиняв свою божественну браму. На честь Януса був названий перший місяць в році, а саме римляни його називали Януарій, а також на його честь названий один з римських пагорбів, а саме Янікул. Також Януса вважали богом договорів. Італійські моряки вірили, що саме Янус навчив людей будувати кораблі, тому особливо шанували цього бога. Також вважали, що Янус оберігає кожну людину з моменту її зачаття і до народження, тобто від входу у лоно матері до виходу з нього. Янусу в Римі були присвячені усі входи у житлові приміщення, а також усі проходи та арки. При зверненні в молитвах до богів ім'я Януса завжди називали першим. Феціали, члени жрецької колегії, на яких були покладені обов'язки об'являти війну та заключати мирні договори, при об'явленні війни найперше звертались до Януса і лише після нього до Юпітера, Марса та Мінерви. Римські полководці, які приносили себе в жертву заради перемоги римського війська, в першу чергу звертались саме до Януса. Римляни республіканської епохи вірили, що Янус був першим царем Лація, який навчив людей ремеслам, визначенню часу та морській справі. Жерцем Януса в архаїчні часи був римський цар. Його потім замінив жрець, якого називали Рекс Сакрорум, тобто цар священних дійств. Цей жрець займав найвищий щабель у релігійній ієрархії і був важливішим, ніж жрець Юпітера. Головним місцем шанування Януса в Римі був пагорб Янікул. Найстаріший храм Януса знаходився за курією Гостилія між Коміцієм та Римським форумом. Заснування цього храму приписують другому римському цареві Нумі Помпілію. Отримавши царську владу, Нума Помпілій вирішив, так би мовити, заснувати місто заново, але на правах, законах та звичаях. Нума вирішив пом'якшити військові звичаї народу, відівчаючи його від зброї, і тому спорудив храм Януса. Відкриті ворота означали, що держава воює, закриті, що держава знаходиться в мирі із сусідніми племенами.
З часів царювання Нуми Помпілія храм Януса зачиняли лише декілька разів. Перший раз його зачинив сам Нума Помпілій, коли уклав мирні договори з усіма римськими сусідами. Цікаво те, що за 43 роки царювання Нуми Помпілія Рим не провадив жодної війни. В другий раз храм Януса зачинили в консульство Тіта Манлія після завершення Першої Пунічної війни. Третій раз храм було закрито після битви при Акції, коли імператор Август встановив мир на суші і на морі. Ворота храму Януса були зачинені за правління Нерона та управління Веспасіана після перемоги над Іудеєю. Коли починалась війна, цар або в часи Римської республіки консул відкривали храм Януса. Римські легіонери, що відправлялись на війну, проходили під арками храму, і під час проведення війни ці двері завжди були відчинені. Коли ж війна закінчувалась та римляни підписували мирні договори, римські війська повертались в Рим і вони мусили пройти під арками храму Януса, таким чином очищуючи себе від крові війни. Після усіх цих церемоній ворота храму Януса зачинялись. До речі, імператор Нерон карбував дуже гарну серію монет із зображенням храму Януса на реверсах. І я гадаю, що буде доречним надати вам невеличку нумізматичну історичну довідку, тим більше монети пов'язані із героєм сьогоднішнього відео. Зображення храму Януса на монетах Нерона, можливо, є єдиним, на якому ми можемо побачити храм Януса таким, яким він був за часів правління цього імператора. Щоб пояснити послання Нерона до народу, слід прочитати легенди аверсу та реверсу монет разом. Залежно від варіацій карбування, легенда може змінюватись, але зміст залишається єдиним. Легенди на монетах наголошують: Нерон Клавдій Цезар Август Германський, верховний понтифік, народний трибун, імператор, батько вітчизни, встановивши мир на суші та на землі, зачинив храм Януса. Ці монети Нерон карбував на честь перемоги над парфянами, але римський історик Тацит пише, що прямої військової перемоги не було, а був договір, по якому Рим посадив на парфянський престол свого ставленика Тирідата. Тирідат прибув в Рим, де, за словами іншого римського історика Светонія, Нерон вдягнув на нього царську корону на головній римській площі, а потім приніс лаврові вінки у храм Юпітера Капітолійського та зачинив двері храму Януса на ознаку того, що ніде в імперії не провадяться війни. Окрім цього храму, Макробій у своєму творі Сатурналії згадує 12 вівтарів, присвячених Янусу, але, на жаль, археологічних підтверджень поки що немає. Головне свято на честь Януса – Агоналії. Зауважимо, що агоналії відбувались декілька разів на рік і були присвячені різним божествам, але агоналії на честь Януса святкували саме 9 січня. Усі святкування та урочисті заходи проводились в регії, тобто у будинку царя. На жаль, усі ритуали цього свята не дійшли до наших часів, але дещо нам усе ж таки відомо. Під час святкування Янусу підносили вино, плоди та священні пироги, які випікали діви-весталки. На агоналіях 9 січня головним жертвопринесенням був білий бик, тоді як на святкуванні агоналій інших богів головною жертвою була вівця. Також Януса вшановували 30 березня разом із Салюс, Пакс та Конкордією. Друзі, усім щиро дякуємо за вподобайки, підписки та коментарі, які ви залишаєте під нашими відео. Для нашого каналу це дійсно дуже важливо, і саме ваші коментарі та вподобайки підіймають канал у рейтингу YouTube, популяризують історію і надають нам наснаги на створення нових та, маємо надію, цікавих відео. Давайте домовимось так, коли це відео назбирає 30 коментарів та 200 вподобайок, ми продовжимо божественну тематику стародавнього Риму. І як завжди, добра усім, крім ворогів, та до зустрічі у нових епізодах.